Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Київському Майдані та в інших містах України проходять молитовні віче. В столиці пройшов третій благодійний турнір з настільного тенісу «Грай заради життя». Незважаючи на дощ і сильний вітер минулої неділі, кілька тисяч християн зібралися на столичному Майдані Незалежності для молитви за мир, єдність, цілісність та суверенітет України. У молитовному віче взяли участь члени Ради Євангельських протестантських церков України, яка виступила його організатором, а також представники Української автокефальної православної церкви та Української греко-католицької церкви. Зі сцени на Майдані прозвучали слова з Євангелія та молитви, які звершили голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів В'ячеслав Нестерук, керівник церкви адвентистів сьомого дня Віктор Алєксєєнко та інші єпископи і пастори. Подібні молитовні віче відбулися і в багатьох інших містах України. Так, у Херсоні на головній площі міста зібралося близько півтори тисячі вірян з різних християнських церков. Вони молили Бога, щоб захистив жителів України. Просили милості для країни, мудрості для правителів і понад чотириста українців у Дніпропетровську, двісті у Кривому Розі, сто п'ятдесят людей нарахували у Рівному. На молитву за Україну вийшли віряни в Донецьку, Сумах, Черкасах, Полтаві, Луцьку та Тернополі. Старший єпископ Церкви християн віри Євангельської України Михайло Паночко зі сцени в столиці запропонував щонеділі у післяобідній час збиратися на подібні молитовні віче до того часу, коли в Україні завершаться президентські вибори. Присутні на Майдані цю ініціативу підтримали. Ми закликаємо всіх членів церкви, служителів утриматися від участі в активних політичних висловлюваннях і діях, заявили керівники церкви адвентистів сьомого дня в країнах ес ен де. Ґрунтуючись на священному писанні, служителі Євроазійського регіону зазначили, що адвентисти сьомого дня підтримують принцип відділення церкви від держави. Церква покликана поширювати на землі принципи Царства Небесного і Євангелія Господа Ісуса Христа. Будучи законослухняними громадянами, адвентисти проявляють лояльність стосовно влади і сумлінно служать своїй країні. Якщо ж держава перешкоджає християнам слідувати велінням своєї совісті і переконанням, церква залишає за собою і своїми членами право чинити згідно свого сумління і принципів, закладених у Євангелія, йдеться у заяві. Церква християн-адвентистів сьомого дня, усвідомлюючи свою відповідальність за мир, закликає християнські церкви та їхніх керівників, а також усіх людей доброї волі долучитися до служіння примирення. Адвентисти сьомого дня вносять свій посильний внесок у справу миру, закликаючи Божий народ всіх країн світу невтомно молитися за злагоду.
Відомий російський художник Нікас Сафронов нещодавно побував у Києві. До столиці України митець прилетів з благодійними цілями, аби подарувати хворим на рак дітям свої картини. Їхня загальна вартість близько ста тисяч доларів. І навіть складна ситуація в Україні та напружені відносини між двома народами не стримали художника перед добрими справами. Марина Скрипій знає більше.
Епатажний російський художник, відомий своєю любов'ю до портретного жанру та благодійності, Нікас Сафронов днями завітав до Києва з філантропічними цілями і, як він сам висловився, з мирним серцем. Художник подарував дитячому онкологічному відділенню Національного інституту раку двадцять сім своїх картин, загальною вартістю, як зазначив Нікас, у сто тисяч доларів. Дітей, які лікуються у цьому відділенні, митець відвідував ще наприкінці осені минулого року. Тоді він провів для маленьких пацієнтів майстер-клас з художньої майстерності. Діти так зворушили художника, що той пообіцяв приїхати до них наступного разу не з пустими руками. Свого слова дотримав і привіз чималеньку колекцію власних робіт.
Дети должны быть всегда в первую очередь, а уж те, которые тем более брошены, оставлены, не брошенные и оставлены, а находятся в болезни, в проблемной ситуации, когда им тяжело, когда они выживают, и они понимают, что их вообще уже они никому не нужны, когда они больны онкологией, и что им жить-то, может, осталось год, два, а может, завтра. А благодаря нашей любви они проживут год, а может быть, двадцать лет, пятьдесят лет. Все зависит только от нас.
Не оминув митець і останні події, що тривають в Україні, і хоч обережно, але все ж таки свою думку з приводу ситуації, що склалась між двома сусідніми країнами, а відтак і народами, висловив.
Приехал, чтобы вам сказать, я с вами, я вас люблю. Я ни за, ни против. Я хочу, чтобы наши народы дружили. Я молюсь утром и вечером за Украину и за Россию, чтобы все восстановилось. Я бы хотел, чтобы искусство нас объединяло. Самый известный художник пришел сказать, я люблю вас. Я привез картину.
Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Більше новин зі світу дивіться в короткому огляді.
Виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх звернувся зі словами подяки до представників церков і релігійних організацій за підтримку українських військовослужбовців і просить їх не зупинятися, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Цитую. «Збройні сили України з великою пошаною і повагою ставляться до священнослужителів церков і релігійних організацій, які виконують важливу духовну місію у суспільстві». Йдеться у зверненні Тенюха. За його словами, не розбіжності, а взаємодія між віруючими повинні переважати у нашому житті.
Сумна музика, мелодрами та відповідні фрагменти з літератури. До цього вдаються японські психологи, щоб у пацієнтів якнайшвидше промокли очі. Учені говорять, що самі не очікували, наскільки потужний вплив надають сльози. Вони знімають стрес, дозволяють налагодити відносини з близькими, подолати труднощі на роботі. І якщо ефект від сміхотерапії триває близько доби, то чудотворної сили плачу вистачає мінімум на тиждень. Можливо, такі методи найбільше підходять саме японцям, адже це дуже стримана нація. Плакати на людях там взагалі не прийнято. Біологи з Бірмінгема кидали на підлогу шматочки тостів, бісквітів, липкі цукерки і пасту, а потім перевіряли, які бактерії встигли потрапити на їжу. З'ясувалося, що якщо підняти їжу протягом п'яти секунд, на ній майже не буде мікроорганізмів. При цьому цікаво, що найчастішою поверхнею під час експерименту виявився килим, а ось на ламінаті і кахлі бруду було більше. Отож швидко підняте не вважається таким, що впало. Це тепер не тільки народна мудрість, але і науковий факт. Кіт-агресор взяв у заручники цілу сім'ю. Ця кримінальна історія сталася в американському Портленді. Власник Лакса, так звуть пухнастого домашнього тирана, розповів, що кіт подряпав дитину, за що і отримав легкого стусана. Покарання призвело кота до сказу. Він випустив кігті і кинувся на господарів. У результаті подружжю довелося замкнутися у спальні і звідти дзвонити у службу дев'ять один один. Поліцейські зловили кота і замкнули у клітці. Перетворитися на гору сміття може старовинний міні-особняк у С Ш А. Символ одноповерхової Америки у прекрасному стані обіцяють віддати безкоштовно у хороші руки, але за однієї умови. Новий власник повинен самостійно вивезти свій подарунок. Звучить дивно, однак для цих місць переїзд з місця на місце зі своїм старим будинком справа цілком буденна. Але чи витримає таку подорож котедж у такому солідному віці – питання інше. Житлова площа дев'яносто квадратних метрів, дві спальні, санвузол, кухня – все, що потрібно, але все скромно. А ось кошторис переїзду вартуватиме приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Отож нерухомість у С Ш А часто перестає бути нерухомою.
Благодійний турнір з настільного тенісу організував у Києві молодіжний рух «Up-stream». Позмагатися у своїх вміннях, а головне – допомогти зібрати кошти на операцію двадцятидев'ятирічній Юлії Бердар, яка стрімко втрачає зір, зголосилися тридцять добровольців. Як тенісисти грали заради повноцінного життя, щоб чийсь світ не став чорним, спостерігала Марина Скрипій.
Грай заради життя. Під таким гаслом відбувся благодійний турнір з настільного тенісу. тридцять молодиків зібралися в одній залі не тільки щоб позмагатися у вправних подачах, але й зробити свій доброчинний внесок для Юлії Бердер, двадцятидев'ятирічної матері двох дітей, яка стрімко втрачає зір і потребує хірургічного втручання.
Організатори з молодіжного руху «Up-stream» кажуть, що такі турніри влаштовують не вперше.
С такой целью, да, и поиграть в настольный теннис, немного смотивировать э, ребят к спорту и в то же время помочь э, девушке выздороветь. Э, Вот это уже третий турнир, перед этим было два. Также мы помогали э, малень- маленьким девочкам выздороветь, Э, у них у обеих была лейкемия.
Брали участь у турнірі як новачки, які дізналися про захід із соціальних мереж, так і постійні учасники, які полюбляють цей спорт та не оминають жодної можливості допомогти іншим. Так, кожен гравець заплатив по шістдесят гривень благодійного внеску, аби брати участь у змаганні.
Ну, всегда приятно участвовать в таких мероприятиях благотворительных. Вот. Ну и атмосфера все такие добрые, так все как-то по-семейному мило. В этом спорте такая нервозность царит часто, особенно ближе к финалу, а здесь, ну, все так, ну, просто по... приятная атмосфера, в общем.
Здорово, ну, провести хорошо время с ребятами, поиграть, как бы, и зная, что еще эти средства пойдут на помощь э, ребенку, э, вот, который нуждается там в лечении. Вот, поэтому это вдвойне как бы очень приятно, и, конечно же, мы откликнулись, пришли с сыном, и здесь как бы будем играть. Вот, надеемся, победим.
А переможці теж не залишилися без подарунків. Організатори приготували торт за третє місце, майстер-клас з настільного тенісу володарю другої сходинки, а переможцю турніру – цікаві розваги. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
двадцятого березня відзначили Міжнародний день щастя. Як буковинці розуміють це поняття та що, власне, для них є щастя, цікавилася Ілона Глібка.
двадцятого березня весь світ відзначає Міжнародний день щастя. Уряди держав прийшли до висновку, що при визначенні добробуту нації найважливіше значення мають не економічні показники валового внутрішнього продукту, а рівень щастя, вимірюваний прийнятими індексами. Дата святкування була обрана не випадково. двадцяте березня – день весняного сонцестояння, коли день дорівнює ночі і сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі. Таким чином, цей день символізує рівне право на щастя кожного мешканця землі. А що вбачають під словом «щастя» перехожі нашого міста? Запитаємо у них.
Щастя – це коли людина задоволена своїм життям, коли в Україні лад, коли має хороших друзів, хорошу роботу і мирне небо над головою. Я вважаю так.
Е, Щастя е, це коли ти маєш е, сім'ю, е, коли создаєш і пе- перші кроки ти робиш е, до щастя.
Чтобы было здравие в семье, чтобы было в стране все нормально. И вообще.
Варто відзначити, що королівство Бутан, ініціювавши появу нового свята, вже давно проголосило щастя у якості основної мети державної політики. Бутан є єдиною у світі країною, яка в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році розробила і до сьогоднішнього дня керується концепцією валового національного щастя. Це міра якості життя, що опирається в першу чергу на духовні й психологічні, а не на матеріальні цінності. Що ж зробити у нашій країні, щоб люди відчували себе щасливими?
Ну, перш за все, мені здається, що потрібно починати з себе, не потрібно починати з е, цілої країни.
Це залежить взагалі-то від кожної людини. Ем, Тобто, якщо в них є чудове взаємопонімання, у них буде щастя прекрасне.
Перш за все, людина повинна бути добросовісною, відноситься добросовісно до своєї роботи, ну і взагалі поводиться в країні порядно.
Кожен з нас хоче бути щасливим, можливо, навіть не підозрюючи, що вже є ним. Адже, як виявляється, щастя в простих і буденних речах. Просто потрібно їх помічати. Якщо вам не вистачає щастя, тоді відірвіть і собі шматочок. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
У Вінниці молодь церкви адвентистів сьомого дня змагалася у конкурсі за кращі соціальні проекти. Які задуми реалізували учасники заходу та хто ж став переможцем, знає Вікторія Трофімчук.
У Вінниці відбувся конкурс соціальних проєктів серед адвентистської молоді, в якому взяли участь представники трьох областей – Вінницької, Хмельницької та Житомирської. Запропоновані проекти вражали своєю різноманітністю та актуальністю.
Мне очень понравилась креативность ребят. Мне, некоторые меня просто поразили, эти проекты. Например, э, проект э, «Сдавайся, батарейка». А второй мне понравился проект, очень интересный, это исторические места Житомира и Житомирской области. Э, Сегодня они представили настолько интересные п- м, э, места, куда можно поехать, и настолько они связаны вот с историей нашей земли, э, с людьми выдающимися, которые жили на этой земле. Ну, мне очень понравилось. А далее были э, интересные проекты спортивные, такие как спартакиада для э, сел. Э, Были проекты очень интересные по работе с разными возрастными группами. Это и дети, это и подростки, кукольные театры, ну и многое-многое другое.
Наш проект полягає в тому, щоб подорожувати по визначним місцям Житомирської області. Мені завжди вчителька каже, що потрібно подорожувати, дізнаватися багато чого нового. От коли, наприклад, був такий випадок, що вона нам задає якісь питання, ми так дивимося, вона нам каже: ви такі темні, от щоб ви такими темними не були, ми будемо подорожувати і багато дізнаватися нового.
Конкурсант Владислав Мікула, вражений шкідливою дією на екологію викинутих в звичайний смітник батарейок, вирішив створити пункти збору відпрацьованих акумуляторів живлення. Пообіцяв, що відправлятиме їх на заводи-виробники для подальшої переробки.
Одна батарейка містить важких металів е, Таку дозу, яка здатна забруднити чотириста літрів питної води і двадцять кубометрів землі. І це несе дуже, дуже сильний руйнівний, руйнівний вплив для навколишнього середовища нашого. Тобто вбиває різних їжачків, невеличких істот, от нас самих також. Ми вирішили в нашому місті ем, встановити пункти збору батарейок в навчальних закладах і в невеличких підприємствах, магазинах, ну і ще в декількох установах. Вони будуть відправлятися на львівський завод «Аргентум», там, де буде відбуватися подальша їхня переробка.
Попри нелегке завдання визначити переможців, члени журі висловили своє задоволення такою активною соціальною позицією молодих людей.
Эти проекты, они показывают, что наша молодежь действительно мыслящая, действительно креативная, любит свою страну, любит э, землю, на которой мы живем, старается ее сохранить и все то, что есть доброго, приумножить.
Були приємно вражені тим, наскільки креативною і винахідливою виявилася молодь у своєму бажанні робити добро. Було приємно побачити, що наша молодь справді переживає за те, як люди мають жити в нашому суспільстві. Вони переживають за екологію, вони переживають за добробут не тільки свій, а всього нашого суспільства. І нам приємно те, що вони турбуються за це і хочуть хоча б щось зробити для того, щоб наша країна жила краще.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Вінниця, Вісті Надії.
Сім'я – це тиха гавань, де можна відпочити душею і бути самим собою. Це союз двох людей з однаковими поглядами на життя, а також джерело натхнення, сил і щастя. Саме таку сутність справжньої родини відкрила для себе молодь однієї з чернівецьких громад церкви адвентистів сьомого дня на заході, присвяченому сім'ї. Учасники та глядачі концерту погодилися, що подружжя – це творіння Боже, яке не повинна розлучити жодна людина, а діти – це благословення. Про це і співали, і дякували Богові. Нехай ваші родини будуть наповнені любов'ю Божою. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.